Вітаємо, друзі! На ваших екранах сто п'ятдесят восьмий випуск ігрових новин PlayNews.
А з ним новини про хакерів-бешкетників, дива маркетингу і темний бік геймерської спільноти. На жаль, гучних новин про самі ігри цього тижня було не так вже й багато, тож більшість уваги у цьому випуску буде приділено довкола ігровим подіям. У віртуальній студії з вами Оксана Зорка та Олекса Мельник.
Поїхали! Минулої неділі сервери Playstation Network були недоступними для гравців. Сталося це через дос-атаку групи хакерів під назвою Lizard Squad, себто загін ящірок.
Отже точно плазуни.
Ці ідіот, себто бешкетники, здається, за щось недолюблюють Sony. Одночасно з атакою вони повідомили компанію American Airlines про бомбу на борту літака, яким мав намір здійснити переліт президент Sony Джон Смедлі. У результаті за розслідування взялося еф бе ер, а вони вже свою справу знають. Ой, не заздрю я цим хакерам.
Ну, принаймні, акаунтам користувачів пі ес ен нічого не загрожує. За словами представника Sony, доступ до особистих даних підписників мережі ніхто із зловмисників не отримав.
Нагадаємо, що у квітні дві тисячі одинадцятого року група Anonymous здійснила хакерську атаку на Sony. У результаті було вкрадено особисті та банківські дані понад сімдесяти п'яти мільйонів акаунтів. Нормальну роботу сервісу пі ес ен вдалося відновити тільки через двадцять чотири дні.
Маємо надію, що ця історія матиме веселе закінчення і правоохоронні органи знайдуть і покарають усіх винуватців. Відомо, що Steam ніколи не відшкодовує гроші за ігри. Сподобалася вам куплена гра чи ні, повернути її неможливо.
Окрім тих випадків, коли сам видавець йде на зустріч гравцям, як це сталося нещодавно із Колін Макрей Раллі.
Таку політику цифрової крамниці вирішила оскаржити Австралійська комісія з конкуренції та споживання. У заяві керівника комісії Рода Сімса йдеться про те, що хоч компанія Valve і базується у США, та свій бізнес провадить також на території Австралії, а відтак повинна відповідати її споживацьким законам.
Думаю, без гучних судових процесів тут не обійдеться.
Або ж Valve просто зобов'яжуть змінити політику відшкодувань. Представники комісії кажуть, що компанія Valve вводила в оману споживачів, стверджуючи, що повернення грошей за придбані ігри не здійснюється за жодних обставин.
І де тут омана?
Річ у тім, що отримати відшкодування у Steam можливо, хоча без дупоболі не обійтись. Аби повернути гроші за придбану гру, користувачеві потрібно довести службі підтримки, що придбаний продукт має дефекти або ж не є таким, яким його рекламували.
А що про все це думає дядько Гейб?
Процитувати не можу, бо нас і діти дивляться, а от офіційна заява від Valve була такою. Як і з більшістю програмних продуктів, ми не повертаємо гроші за ігри чи ді ел сі, придбані у нашому магазині, за винятком тих випадків, коли нас до цього зобов'язує місцеве законодавство.
Будь ласка, перегляньте розділ три договору підписника Steam, аби довідатися більш детальну інформацію.
Якщо Valve не підуть на поступки, то судове засідання у цій справі відбудеться сьомого жовтня.
Я давно кажу, що ігроіндустрія потрохи сходить з глузду. Ігри продаються шматками, одяг для персонажів купується за реальні гроші, а за попереднє замовлення можна отримати додатковий контент. Але нещодавній крок видавців колоди – це щось новеньке.
Дай вгадаю, ні, нічого не спадає на думку.
Відтепер ігрові манатки можна отримати ще й придбавши Doritos та Mountain Dew.
А що воно таке?
Та якісь заокеанські чіпси й напій. Купуючи таке їдло, можна отримати код, що дає доступ до ігрових предметів. На ігровий процес вони, звісно ж, не впливатимуть, адже будуть суто косметичними. Акція почнеться шостого жовтня за місяць до релізу Advanced Warfare. І, як виявилося, геймерів вже не вперше отак підсаджують на шкідливу їжу. Ще у дві тисячі дванадцятому році шанувальники Halo чотири могли таким чином отримати бонус подвійного досвіду. На щастя, ця акція діятиме лише у США. Інколи мені здається, що ігровій індустрії потрібен свій глянцевий журнал, де йшлося би про плітки та світське життя самих ігротворців.
Неймовірна правда про зірок ігроіндустрії. А що, звучить?
Бо скандалів останнім часом додалося. Спершу істеричка, до якої мені ще рости й рости на ймення Філ Фіш, укотре покидає індустрію, бо все тлін і марнота, а люди покидьки. Потім усі ЗМІ почали гудіти про інді-розробницю, яка вибила гроші рецензії для своєї гри через ліжко.
Вам, я сподіваюся, такі пропозиції ще не надходили?
Ні, ні, ти що, ми ж порядні сімейні люди, але не всі такі порядні, як ми. До прикладу, Аніту Саркісян, ігрову журналістку, феміністку та авторку передачі «Тропи і жінки», яка переймається примітизованими зображеннями жінок в іграх.
Є такі гріхи в розробників.
Так от, після останнього відео Аніти, особливо ревні геймери почали цькувати журналістку через соцмережі. Доходило до погроз жорстокою розправою, отож дівчина змушена була на певний час переселитися до друзів.
Погрожувати за те, що людина виступила проти зображення жінок елементами декору в іграх? Це нечувано, так не можна. І ще, я вимагаю собі більше повноважень на PlayUA.
Воу, Оксано, вгамуйся! Тебе тут точно ніхто не ображав і не збирається, бо ти вмієш орудувати скальпелем. Але за Аніту все ж прикро. Може, вона і перегинає трохи палицю у своїх відео, але все ж порушує важливі проблеми. Біда в тому, що покидьки є всюди, і серед геймерів їх також чимало.
Угорська студія Neocore не перестає дивувати своєю працездатністю.
М, а власне, хто це такі?
Автор чудесної дилогії про пригоди винищувача нечисті Ван Гелсинга. У її кооператив я вмовляю тебе зіграти зі мною вже не перший місяць.
Все, все згадала. Не стільки гру, скільки твої вмовляння.
Так от, невтомні трударі ведуть роботу одразу над двома проектами. Першим, ясна річ, стане закінчення трилогії про Вана Гелсинга, традиційно зі слов'янською нечистю, хорошими текстами і своєрідним стилем, у якому поєдналися готика та стімпанк.
Конвейер, конвейер.
Та перестань! Якщо люди можуть за рік створити вартісну гру, то це не конвеєр, а талант. Гаразд, годі з тим. А другою розробкою угорців стане вежоборонна гра Deathtrap, яка вийде вже цієї осені. До слова, гра багато чим схожа на міні-гру з другого Ван Гелсинга.
Ну і від кого ми захищатимемося цього разу?
Від потойбічних чудовиськ, але що страшніша нечисть, то сильніше варто її карати. І вже у трейлері видно, що грі не бракуватиме крові, кишок та інших садистських веселощів.
О, таке мені до смаку.
Ну, то я тебе потішу, там також буде кооператив на чотирьох, тому вже не відкрутишся.
Пригадуєш, нещодавно ми повідомляли, що компанія Google хоче придбати сервіс трансляцій Twitch за один мільярд вічнозелених.
Щось таке. То більше Андрій і Юра тим переймалися, вони ж на тому твічі доту дивляться.
Можуть не перейматися. Гуглівці побоялися, що таке придбання повісить на них ярлик монополістів, тому дали задній хід. Але Twitch все ж отримав нового власника. І ним став... Amazon!
Що? Отой інтернет-магазин усього на світі витратив мільярд на сервіс ігрових трансляцій?
Ну, трошки менше мільярда. Проте твій скепсис, Олексо, поділяє багато людей. А дарма.
Ну давай, поясни чому.
Гуглівський YouTube – це таке собі ем ті ві сучасності, тоді як Twitch тяжіє до спортивного каналу і ес пі ен. В Амазоні це чудово розуміють, тому це варто розцінювати як черговий плюс до стану кіберспорту у всьому світі.
Або ж твічу знайдуть ще якесь позаігрове застосування.
І все одно тоді користувачі натраплятимуть. А ну ж кому сподобається, і у світі стане на кілька геймерів більше.
Ну а тепер коротко, короткі новинясики, поїхали!
Реліз Assassin's Creed Unity було перенесено на одинадцяте листопада. Тепер Rogue і Unity вийдуть в один і той самий день.
Deep Silver опублікувала у своєму твіттері скріншот, яким тизерить анонс наступної Saints Row.
Сервіс дистрибуції джі о джі відтепер продаватиме і фільми, також без ді ар ем.
У Dragon Age Inquisition з'явиться кооперативний режим на чотирьох. Навіщо він там, це вже інше питання.
У Steam з'явилася українська гра «Бравада» з українізацією та голосом нашого Олекси. От такий він молодець!
Бонусом за попереднє замовлення Assassin's Creed Unity будуть штани швидкості. Спершу я подумав, що це такий жарт, але ні, це юбики всерйоз.
Telltale розповіла трішки про інтерактивну гру престолів. У ній багато уваги буде приділено дому Форестер.
Наостанок трішки про найцікавіше на PlayUA за цей тиждень.
Тарас Пузак написав огляд Star Wars Commander, а Владислав Середа оглянув дабл ю дабл ю і SuperCard.
Ярослав Друзюк пройшов п'ятий епізод другого сезону The Walking Dead і розповів про нього у своєму огляді. А Ілля Лівшун написав огляд Metro дві тисячі тридцять три Redux.
Олег Куліков нарешті дописав огляд Divinity. Так, знаємо, що гра вийшла вже давно, але оглядати її, не пройшовши до кінця, було б злочином проти ролівок. Ми провели стріми The Crew та Metro Redux. Про останнє зробили ще й перші враження.
Дякуючи студії Омікрон, ми зробили дубляж тринадцятого епізода фактичних ігрових фактів про факти.
А студія «Три крапки» здійснила дубляж тридцять сьомого і тридцять восьмого епізодів «Репортера DOTA два».
Студія Funbox U A зробила дубляж п'ятого епізоду веб-серіала Payday.
Таємничий Ukrainian Ghost написав ретроспективний матеріал про Pac-Man.
А Михайло Лукашов продовжив розважати читачів інтерактивним Fallout-квестом. Частина сьома нових проблем на Старому Заході чекає на шукачів пригод.
Нагадаємо, що вже невдовзі наш портал зазнає цілковитого перезавантаження. На оновленому PlayUA кожний бажаючий зможе творити досхочу, наповнюючи скарбницю української ігрожурналістики цікавим контентом. Тож не забувайте відвідувати playua крапка net. Там креативно.
Оце і все на сьогодні. То був PlayNews. Озвучили Олекса Мельник і Оксана Зорка. Текст писали Олег Куліков і Микола Орос. Монтував Богдан Зіновий.
Тисніть вподобайки, коментуйте, не забувайте поширювати і затямте. Біг пес через овес, а гравець попри сайд-квест.